Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні чотирнадцяте листопада, і це дев'ятсот дев'яносто п'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій кожного ранку, що відбулося за останню добу, які тенденції відбуваються по лінії боєзіткнення і е, які будуть перспективи на тій чи іншій ділянці бойових дій. Отже, одразу починаємо і починаємо не як завжди з найбільш активної ділянки Покровсько-Кураховського напрямку, а почнемо саме з Курщини. Тому що саме Курська область за останній час стала більш е, актуальною в питаннях реалізації щодо наших планів по утриманню цієї території не тільки до кінця цього року, а й в принципі в дві тисячі двадцять п'ятому. Бо саме Курська область, вона є тою кісткою гірлянці Путіна, яка не дозволяє йому повноцінно почати виставляти свої ультиматуми Україні і безпосередньо демонструвати можливості, ну, як він намагається це зробити, можливості своєї армії по виходу майже до Києва. Як ти можеш вийти на Київ, якщо у тебе от під носом знаходиться велика а, територія, неконтролюєма, із якою ти нічого не можеш зробити? Саме тому російські окупанти розпочали, ну, це вже третє, третій контрнаступ в Курській області. І, а, судячи за все, не дивлячись на тотальну а, кількісну перевагу перед силами оборони України, не дивлячись на те, що в Курській області зараз російські окупанти також мають в резерві а, північно-корейських військових, деякі е, з них вже навіть і знаходяться в підрозділах російських окупаційних військ, безпосередньо вісімсот десятої окремої бригади морської е, піхоти. Але, в принципі, якогось суттєвого результату за е, неповний тиждень е, контрнаступу три точка нуль а вони так і не продемонстрували. Так, дійсно, в них були просування в районі а, Любимівки. Безумовно, вона зараз є для них такою базісною локацією для просування в напрямку Суджанського, в Суджанському районі, в напрямку річки Снагость. До речі, саме яка і використовується зараз силами оборони України як природня перешкода. І росіяни дійсно тут мали просування в межах, ну, скажімо так, декількох кілометрів. І для них це е, найбільший е, результат, який вони досягли. Якщо не вважати той результат, який стався е, по самій річці Снагость, яку вони намагалися форсувати і одразу вийти на її лівий а, берег, а, результатом чого стало знищення декількох а, колон російської морської піхоти, якій ця а, річка Багнючка, вона все ж таки і не дала, не далась, скажімо так, стала серйозною для них а, перешкодою. Якщо загально говорити про а, просування російських окупантів а, станом на зараз, то а, вони мали можливість розширити зону контролю приблизно на п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто зараз а, загальна зона контролю Сил оборони України в Курській області а, становить а, приблизно десь дев'ятсот квадратних кілометрів. Це з урахуванням і сірої зони. Нагадаю, що а, тиждень тому це було майже дев'ятсот п'ятдесят. Тобто хтось скаже, що зменшується м, загальна площа, хтось скаже, що вони ж все ж таки просуваються, щось там мають можливість а, повертати під свій контроль, але це не зовсім так. Я нагадую, що в Курській області використовується тактика, саме тактика маневреної війни. І Сили оборони України, вони можуть як відходити, так і а, зовсім несподівано розширювати зони контролю. Тобто втрата зони контролю при такій тактиці, особливо якщо ця зона контролю знаходиться в сірій зоні, о, це а, маневр, це елементи ведення саме такого типу а, бойових дій. Причому о, основна мета – це виснаження супротивника, і безпосередньо російські окупанти за неповну, за неповний тиждень бойових дій в Курській області понесли суттєві втрати. В них є втрати сотні людського ресурсу, відповідно велика кількість механізованої компоненти, втрачено велику кількість особливо бойових броньованих машин, Б Б М, типу Б Т Р, типу Б М Д, Б М П і так далі. І, в принципі, зараз можна говорити, що протягом, ну, до кінця цього тижня і ще на початку наступного вони будуть намагатися наступати, але їх потенціал вже цього о, контрнаступу три крапка нуль о, сходить на нівець. Тому, в принципі, буде знову ж таки пауза, буде очікування якогось поповнення, відновлення ресурсу, можливо, навіть більш активно та масштабно почнуть використовувати північно-корейських військових. Але говорити про те, що до нового року російські окупанти зможуть повністю повернути під свій контроль а, усю територію Курської області, ну, знаєте, чесно кажучи, у мене з цього приводу серйозні а, сумніви. Щодо а, нашої зони бойових дій, а, то Покровсько-Кураховський напрямок, а, до нього одразу звертаємо на нього увагу. Що тут відбувається? Російські окупаційні війська мали можливість прорватися на а, саме східні околиці Курахове. Тобто говорити про стабільну зону контролю а, поки що зарано, але а, вони, як я вчора, наприклад, а, попереджав, мали можливість виходу саме на східну а, частину Курахове. Це приватний сектор, він, звісно ж, майже повністю вже зруйнований. Я використаю трохи іншу в даному випадку мапу, хоча, знову ж таки, підкреслюю, ця мапа – це Live U A Map, вона не повністю відображає ситуацію, але як Deep State не настільки коректно, але тим не менш також надає більш детальне розуміння, що відбувається. Російські окупанти, як я напередодні і е, звертав увагу, використали трасу нуль п'ять десять е, для того, щоб прорватися в саме Курахове. Е, вони прорвалися в Курахове в е, приватний сектор, де переважно приватна забудова, використовуючи цю трасу, яка переходить вже в самому місті в е, проспект Запорізький, і мали можливість закріпитися на декількох е, вулицях на околиці. Ну, це та ж сама вулиця Шахтарська, це вулиця Степна, і між ними багато провулків, серед яких і є ті будівлі, за які вдалося росіянам а, зачепитися. Далі, відповідно, вони будуть використовувати саме Запорізький проспект як основний для виходу в центральну частину міста. Але є нюанс. Є нюанс, і це балка довга. До речі, я в своєму відео вчора про неї згадував. Саме ця балка може стати перепоною для російських окупантів в питаннях подальшого просування вглиб міста найближчим часом. Чому балка є такою перешкодою? Тому що це фактично природня перешкода, яку треба форсувати. Наскільки б вона не була вузька, наскільки б вона не була, ну, скажімо так, на перший погляд, невелика за своїми розмірами, але вона відіграє свою роль як перешкода. І саме е, Росіяни можуть встановити найближчим часом дійсно повний контроль над східною частиною Курахова. Я тут говорю, як воно є, тому що якщо вони десь а, закріпляються, вони потім з цієї локації, де вони закріпляються, вони відповідно намагаються розсереджуватись по провулкам, по вулицям і так поступово виходять фактично туди, куди їм треба. Але, повертаючись до теми з природніми перешкодами, природня перешкода – це те, що стає для них проблематичним і починає їх гальмувати. Як я також нещодавно говорив, ми повинні позбутися якихось а, там, ну я не знаю, фантазій з того, що щось може врятувати Курахове. На Курахове треба дивитися зараз прагматично. Це е, місто, яке може максимально виснажити супротивника, ворога. Е, він буде намагатися будь-якою ціною його захопити, витрачаючи величезний людський ресурс. Вони вже витрачають цей ресурс. На одинадцяте листопада було втрачено російськими окупаційними а, військами протягом доби більш ніж тисяча дев'ятсот особового складу. Це абсолютний новий, абсолютніший а, рекорд втрат за добу. Звісно ж, листопад буде також а, рекордним по кількості втрат російських окупантів. І саме Курахове, і такі міста, як Курахове, села, вони дозволяють відповідно виснажувати а, російських окупантів, коли вони намагаються наступати, використовуючи максимальний свій а, ресурс. І от коли я говорю про а, балку, коли я говорю саме про а, цю локацію, а, про цю перешкоду природню, я хочу нагадати про Часів Яр. Хочу нагадати про саме канал, який вже декілька місяців тримає російських окупантів а, по цій а, межі. Тільки нещодавно вони мали можливість вийти за канал, а, закріпитися на його а, правобережній стороні, але при цьому не мають якогось суттєвого успіху в розширенні зони контролю в Часовому Яру. Так само буде і може бути, не буде, може бути, саме так я скажу, може бути саме в Курахове. І балка може відіграти відповідну роль. Тим більше, що тут є, безумовно, ще декілька локацій, які можуть бути серйозною перешкодою для російських окупантів, як по дорозі Ен п'ятнадцять, так безпосередньо і за самим каналом. Є чим їх гальмувати. Але треба розуміти, що російські окупаційні війська намагаються не тільки в лоба заходити а, в Курахове, а ще й обходити його через дальнє з виходом безпосередньо на нуль п'ять нуль десять, а, просуваючись по Ен п'ятнадцять і фактично утворюючи охоплення також з півдня, будуть намагатися це зробити. Хоча і там є свої відповідні нюанси, якщо ми говоримо про можливості Сил оборони України використовувати природні е, перешкоди, і відповідно навіть в районі е, села Дальнє є можливість використати їх максимально ефективно, щоб росіянам цей вихід е, не був е, таким простим. Знову ж таки, гальмувати. Ситуація, безумовно, дуже складна, і е, відповідно е, до цієї ситуації наша основна мета зробити все, не, ну, наша Сил оборони України в першу чергу, е, мужніх хлопців, які зараз тримають оборону на Кураховському напрямку, зробити максимум е, того, що можуть, а вони роблять е, навіть більше, аніж в їх можливостях, е, щоб не дати е, російським окупантам до Нового року закрити е, саме е, Кураховський напрямок, південний фланг е, Покровського напрямку. Це ідеальний варіант, це ідеальний варіант, щоб до кінця цього року взагалі не розпочався наступ на Покровському напрямку, бо о, Покровський напрямок напряму залежить від результативності російських окупантів на Кураховському напрямку. І, е, звісно, я хотів би ще сказати декілька слів щодо Запоріжжя. Справа у тому, що до мене зараз е, постійно звертаються з запитом: Олександре, е, прокоментуйте е, ситуацію е, в Запорізькій області, бо з'явилася інформація, що росіяни будуть йти на Запоріжжя і так далі, і таке інше. Мені інколи здається, що журналісти не дивляться це відео, яке я кожного ранку записую, тому що якби вони дивились, то, мабуть, вони знали мою позицію, мою думку, що я з цього приводу говорив вже не перший тиждень. І ніколи б мені не задавали б ці питання. Тому о, трошки вибирайтесь з своєї капсули часу і починайте трошки діяти більш комунікабельно. Кожному, як попуга, я не буду повторювати одну і ту ж саму фразу. У російських окупаційних військ станом на сьогодні немає ресурсу, щоб окупувати Запоріжжя, щоб захопити Запоріжжя, щоб вийти на адміністративну межу міста Запоріжжя, яке є обласним центром Запорізької області. А російські окупанти найближчим часом будуть каталізувати та активізувати в Запорізькій області полнокоційні зіткнення, а особливо в тих зонах, які вони втратили під час контрнаступу Сил оборони України в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто Роботинський виступ, Це Оріхівський напрямок і загроза відкриття з Оріхівського напрямку, розширення зони контролю в районі Гуляйполе. І також, окрім всього іншого, це е, прикута буде увага російських окупантів також і на Времівському напрямку до Великої Новосілки, про що я неодноразово говорив. Росіяни будуть намагатися розширювати зону контролю в районі Приютного, в напрямку на Новодарівку та Рівнопіль, тому що це фактично правий фланг Великої Новосілки. Вони будуть намагатися а, просуватися на Велику Новосілку також з півдня по Мокрим Ялам, річці на північ через Старомайорське та а, Урожайне, яке вони захопили минулого літа. І, звісно ж, вони будуть намагатися а, штурмувати а, Велику Новосілку ще й з лівого флангу, використовуючи Золоту Ниву, а, напрямки, які зараз вони контролюють саме по лівому флангу. Золота Нива, а, Новодонецьке і так далі. Тобто вони будуть намагатися взяти е, Времівський напрямок і безпосередньо Велику Новосілку по класичній схемі з трьох е, сторін. Е, окрім всього іншого, нагадую, щоб не виникало там якихось маніпуляцій та інших з різними відстанями, тому що, я так розумію, у нас дуже полюбляють маніпулювати або хайпувати на різних відстанях. Станом на зараз, якщо ми говоримо про Дніпропетровщину, до Дніпропетровщини не двадцять кілометрів від лінії боєзіткнення, насправді, бо рахують чомусь саме по Покровсько-Курахівському напрямку. Небезпека більша, а, перекидання бойових дій на а, Дніпропетровщину знаходиться саме набагато ближче. Вона знаходиться за менш ніж вісім кілометрів, навіть скажу так, менш ніж сім з половиною кілометрів, а, якщо рахувати від Новодарівки, де і відбуваються зараз, де і проходить зараз лінія боєзіткнення силами оборони України. Тому користуйтесь правильною інформацією, як, наскільки б вона, можливо, вам не здавалася більш шокуюча, ніж там двадцять-двадцять один кілометр до Дніпропетровщини. Але це е, надає можливість хоча б зробити якісь висновки м, і готуватися до того, що може відбуватися в тому чи іншому форматі найближчим часом. Але знову ж таки, повторюсь, для великих наступальних кампаній в Запорізькій області з загрозою окупації самого Запоріжжя у російських окупантів ресурсу на даний момент в області не спостерігається. При цьому не спостерігається і накопичення ресурсу, який б дозволили провести ці наступальні дії проти обласного центра Запоріжжя. Хоча, знову ж таки, від терору вони не відмовляються і будуть максимально тероризувати Запоріжжя, використовуючи кориговані авіаційні бомби та інші засоби ураження для того, щоб максимально сіяти паніку в самому місті.
Друзі, дякую усім сьогодні за увагу. Також закликаю поставити цьому відео лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати для підняття його в рейтингу україномовного контенту в сегменті YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати не тільки свої думки щодо моїх думок, а й також запитання до мене. На десять найцікавіших запитань, як завжди, я відповідаю традиційно на oboz ua кожної суботи. І цієї це незмінна традиція, вона залишається. десять найцікавіших запитань отримують свої відповіді. Ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!